Ось і таким чином сьогодні ми поспілкуємося про три ключових етапи: це миття кузова з поділом на зони, базовий детейлінг салону, нанесення захисного воску. Ось миття це не лише зовнішнє обслуговування транспортного засобу, а і також це про те, що є в салоні. Накопичується пил і жир, залишки напоїв, запахи. Це все лишається в салоні, особливо там на верхньому покритті, якщо це до прикладу, також аромати від там запахи від сигарет і так далі, воно все лишається в салоні. Робота з такими деталями зазвичай вручну: ганчірки, серветки, шампунь, спрей, губки. Саме такі речі потрібні нам для того, щоб працювати із салоном, а також з зовнішнім оздобленням транспортних засобів. Ось, працюємо ми у чотирьох зонах. Сьогодні я покажу на одній, а всі решта будуть повторювати це на решті. Це передня частина, капот, ліві двері, праві двері, задня частина, багажник. Покажу на прикладі капота. Для практики мені потрібно буде троє учасників. Ось, почнемо з миття і не просто змити пил. Спершу шампунь, потім губка, змивання, сушіння транспортного засобу. Кожна дія це відбудеться окремо, і кожна має особливе значення для саме обслуговування транспортного засобу. Від того, як ми миємо, залежить і блиск транспорту, і те, як довго машина буде виглядати доглянутою. Так, пане Сашко, ти хотів щось спитатись?
Питання є?
У вас питання, бо ви руку піднімали? А, ну тоді вибачте, я, можливо, не зрозумів. Ось, зараз покажу, яким чином це робити. Ось, тому починаємо з передньої частини, а саме з капота. Пане Лорен, дозвольте мені попрацювати з капотом, якщо буде ваша ласка, не заважайте. Все, дякую. Ось, зараз ми подивимося на поверхню. Треба змішати концентрант із водою. Так, ось замішую з водою.
Треба вижати файну губочку.
Ой, а что тут происходит?
Злізьте з машини, будь ласка.
Я вибачаюсь.
А ми тут, бачите, займаємося миттям автомобіля, якщо бачите.
А, машину моєте, да?
Угу.
Кому?
Мені.
Мені це хто?
Ось, бачите, у нас появляється піна на цьому. На капоті.
Что?
Ось, і ось таким чином, плавними рухами ми миємо кожну секцію нашого автомобіля. Зараз я покажу вам на капоті, а ви продовжите нарешті.
Так мы ж тюнинг ателье, а не автомийка.
Ну, ви знаєте, що чистота транспортного засобу також впливає на його красу. Тому в першу чергу ми також можемо деякі деталі звертати увагу на їхню чистоту для того, щоб транспортний засіб виглядав так, як треба.
Понятно.
Ось таким чином змиваємо усе, останній шар. Ось так. Така послідовність — це основа дітейлінгу. Це не просто змити, а також підготувати транспортний засіб для того, щоб в подальшому нанести всі потрібні зовнішні елементи, щоб він був гарний. Тож, наступний учасник. Ага, пані Валерія, да. Ліву сторону транспортного засобу. Так. Так, будь ласка, візьміть губочку. Угу. Супер. Так, ось акуратненько можна наносити цей шампунь з водою. Чудово у вас виходить. Зовсім по-другому транспортний засіб починає виглядати одразу.
Ото блистить.
Так вам же ж не видно, ви там стоїте з другої сторони, ви якраз на брудну частину і дивитесь.
Ниже.
Ну, бачите, зовсім друге. Порівняєте як з правої сторони, як з лівої.
Блистить як новенька.
Ну, получається, да. Супер, от, дивіться, бачите, яка чистота. Чого вартує тільки помиття. Але бачите, справа в тому, що якщо ми тільки помиємо транспортний засіб і виїдемо, він не залишиться таким чистим. Ось, тому ми будемо проробляти всі ці етапи для того, щоб в подальшому наше авто залишалось чистим набагато довше і виглядало свіженьким. Супер. Пані Валерія?
Так.
Чудово. Тепер помийте руки від хімії там в приміщенні, щоб якраз щоб не залишати хімію, бо вона зазвичай теж може бути небезпечною. Добре, учасник номер 2. Хто візьметься за праву сторону?
Я візьмусь, я візьмусь.
Окей. Давайте ви. А, це ж у вас кермо і панель приладів. Сідайте в автомобіль.
У мене бокова частинка.
А, бокова, точно, я дуже перепрошую. У мене просто по плану трошки інакше. Ми ще просто салон будемо. Я трошки, бачите, не.
Понял. Можна, да, бокову двері?
Да-да-да, будь ласка, починайте. Так. От так, да, супер. Гарно, бачите, піниться. Дуже важливо, до речі, файно, якщо є багато піни, якраз піна дає можливість, якщо ми змиваємо зверху вниз, піна стікає і змиває таким чином частину бруду, який є нижче. Таким чином і менше затратно, менше часу ви витрачаєте на відмивання автомобіля.
Угу. Ой, щось трошки сліди жиру позалишались. Тут протріть трошки акуратненько. Це супер. Бачите, як гарно. Павло, чудова робота. Можемо перейти до третього учасника.
І
Хто, хто, хто?
я.
О, ходіть, от якраз подивимося ще багажник.
Так.
Супер. Обережніше. Чудово.
Щас.
У вас гарно вийшло відмити бруд. Чудово, так, супер.
Все, дякую.
Тож, я продовжу. Бачите, машина вже чистенька зовні. Але до неї ми ще повернемося, зараз вона висохне. Тепер перейдемо до детейлінгу салону. Я зараз сяду в автомобіль, а ви дивіться. Ось. Зовні ми вже помили. Ось, якщо блищить зовні, всередині жирна та на кермі пил, вентиляції плями та тканина, на тканині є якісь плями, все це заважає нам. Будь ласка, можете, якщо щось хочете повідомити, або написати повідомлення, або відійти, трошки заважає, перепрошую. От, почнімо з найпростішого, це хімчистка сидінь. Ми будемо діяти без демонтажу, без глибоких розбирань. Усе, що доступно при стандартному вході в авто, коли ми сідаємо, чищення тканини, стики з пластиковими елементами, краї під ремнями, те, на що найчастіше звертається увага. Ось. Я краще це зроблю з салону, тому що вам буде видніше. А ви підійдіть, будь ласка, поближче до вікон.
Повторіть, будь
Кажу, з салону. Для чистки салону нам знадобиться тряпочка, мікрофібра, пульверизатор, а також щіточка для стиків тканини. Зараз я з салону покажу, яким чином це можна робити. Покажу на сидінні. Ось таким чином. І в подальшому ви подивитесь, там, як це робиться, і повторите. Ось таким чином втирається, бачите? Ось так витираються плямочки. Ось так. Акуратненько витерли салон. Далі, ви бачите, Валерія вже зробила роботу. Хто там учасник номер 2?
Я.
За кермо і панель, будь ласка. Також сідайте в салон, вам зручніше буде це робити з салону. А ви, Павло, потім сядете і карти дверей повитираєте, почистите. Поряд з дверима так зробите, сядете. Так. Чудово, всі кнопочки можна. Також, де залишаються сліди рук. Супер.
Все?
Так, суперово, молодці, чудово справились, я вас з цим вітаю. Салон ми тепер освіжили. І треба зробити останній крок зовні. Це етап. Ага, Паша, я забув зовсім. Да, так, там двері ще карт, точно. Оце я простофіля. <coughs> Зовсім забув. Так, ще карти дверей треба. Там на цьому якраз завершимо. Бо сьогодні треба ще встигнути багато. Трошки пізніше покажу, як ми можемо полакувати автівку. Та, супер. Ось, я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Сподіваюсь, вам ця інформація дала більше можливості для і розуміння, як мити автівку. Ось, і наскільки важливий зовнішній вигляд. Ось, тому на цьому зупинимося і зустрінемося наступного разу. Дуже вам дякую.
Добре, і вам дякую.